Непридатним до військової служби, які виїхали за кордон, приготуватися до проведення ретельних перевірок та можливого повернення на батьківщину. І так, наразі розпочалися ретельні детальні перевірки документів щодо непридатності до військової служби, які були видані центрами комплектування та соціальної підтримки. За гроші люди купили собі документи. Як правило, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного щодо непридатності до військової служби і така ж довідка ВЛК щодо непридатності до військової служби. Зазначеними документами військовозобов'язані в лапках перетнули, виїхали за межі кордону під час дії воєнного стану, використовуючи підроблені документи. Які ж наслідки будуть мати використання зазначених документів? І так, правоохоронці будуть кваліфікувати, по-перше, за статтею 358 Кримінального кодексу України за фактом підробки за попередньою змовою групою осіб, тобто за попередньою змовою з співробітниками ВЛК ТЦК. Та частина 4 – використання завідомо підробленого документа, а саме при перетині державного кордону. Також буде додаткова кваліфікація за статтею 336 Кримінального кодексу України, це ухилення від мобілізації, та додатковий епізод, можливо, як зазначила влада, буде стаття 369 надання неправомірної вигоди, надання хабаря. До 10 років позбавлення волі. Також влада каже, що наразі відбуваються процеси діджиталізації щодо взаємодії з іноземними органами щодо повернення, екстрадиції відповідно до Кримінального процесуального кодексу зазначених осіб на батьківщину для вирішення питання щодо притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів. І наразі будуть чи не будуть така процедура. Прокоментуйте, будь ласка, висловите свою позицію, що ви думаєте з цього приводу. Прокоментуйте. Якщо подобається відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.